Нещодавно журналіст інтернет-ЗМІ «Українська правда» Михайло Ткач вирушив до Парижа на пошуки олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Там кореспонденту вдалося не лише знайти бізнесмена, але й поставити йому декілька запитань. У ході розмови Жеваго висловив свою позицію щодо колишнього президента України Петра Порошенка.
Я не мог виносити корупцію Порошенка, тому що вона мене взагалі не влаштовувала. Я взагалі вважаю, що це де суспільство видало своє, свою відповідь. сімдесят три відсотки людей проголосували за мінусом. Це означає, що держава з населенням всередині, вона сказала, що ми толерувати цього не будемо і не можемо. І добре, мені це подобається, я також це підтримую.
Крім звинувачень у корупції, Жеваго також переконаний, що провина за розвал «АвтоКрАЗу» лежить саме на Порошенкові.
Те, що відбувалося з КрАЗом, і коли Порошенко купував МАЗи і Богдани в Білорусі і перераховував долари С Ш А, яких, вибачте мені, не вистачало для України, для українського ринку, а він їх перераховував в Білорусію, і білоруси, які на вісімдесят відсотків комплектували ці МАЗи запчастинами з Росії, перераховували ці долари в Росію, то я весь час сказав, ну це не патріотизм.
Зі слів олігарха, тогочасна економічна політика екс-президента частково посилила боєздатність країн-агресорів у війні з Україною, зокрема через кошти, які надходили до Росії та Білорусі.
Це взагалі просто, вибачте мені, злочин, тому що ну як можна за українські гроші, українських платників податків їх перераховувати в Білорусію, в Росію, щоб вони сплачували податки до бюджетів своїх країн і після цього з нами воювали і вбивали наших людей. Ну це що є патріотизм, скажіть мені.
Парадокс у тому, що з дві тисячі двадцятого року Жеваго контролює осередки партії «Європейська солідарність» у Кременчуці та Полтаві. Тоді він витратив на це п'ятсот тисяч доларів і залишив без зарплати десятки автокразівців. Здійснити це йому допомогли нардеп від «Євросолідарності» Княжицький, заступник директора КрАЗ Музика та інші. Нагадаємо, що з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Костянтин Жеваго підозрюється у розтраті ста тринадцяти мільйонів доларів коштів банку «Фінанси та кредит», власником якого він був. Також нещодавно виявилось, що бізнесмен імовірно давав хабаря голові Верховного суду Всеволоду Князєву, щоб той посприяв ухваленню потрібного для олігарха рішення. Сподіваємось, що вже незабаром правосуддя буде відновлено, а всіх злочинців покарано. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.